Згідно Кодексу чистоти та закону України про благоустрій населених пунктів існує певний перелік робіт, які входять до обов'язкового виконання підприємцями міста. Конкретно про основні аспекти розповіла начальник відділу контролю з питань благоустрою та паркування міської ради Юлія Сівей.
Майже кожного сезону ми нагадуємо мешканцям нашого міста про те, що не треба забувати про кодекс чистоти нашого міста, затвердженням рішенням Білгород-Дністровської міської ради, і про благоустрій нашого міста в цілому. Тобто, так як у нас уже кінець літа, майже, майже, скажімо так, літо закінчилося, дуже багато сухої трави, починає опадати листя сухе, не забуваємо про те, що це треба все прибирати. Обов'язково всім підприємцям нашого міста, всім директорам комунальних установ, любої форми власності нагадуємо про те, що треба не забувати прибирати, чистити прилеглу територію від опалого листя, від сміття, а особливо на теперішній час від сухої трави. Тому що, по-перше, це пожежонебезпечно для самого життя населення і мешканців нашого міста, а по-друге, не забуваємо про те, що зараз також є ще карантинна трава. І згідно вимог продспоживслужби, ми також повинні слідкувати за цим і своєчасно її прибирати. Карантинна трава дуже, дуже, дуже погано взаємодіє з нашим здоров'ям і приносить шкоду, заподіює шкоду нашій імунній системі, тому ми повинні своєчасно з нею боротися, зрубувати, не палити ні в якому разі, тому що наші інспектори нашого відділу будуть це контролювати. Спалювати траву заборонено. Порушників буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Суворо, тому що штраф максимальний за спалення трави. Прибираємо, зачищаємо, косимо траву, також сміття. Звертаємо дуже-дуже велику увагу, хотілося б наголосити саме на цьому, що не забуваємо про фасади наших будівель. Це також дуже важливо, тому що в нас, як виявилося, за цей місяць ми дуже багато проінспектували вулиць на предмет порушень саме фасадів, вони знаходяться в аварійному стані. Тобто, що це може бути? Це може бути десь якесь каміння, десь якась шиферина, десь якісь будівельні матеріали стирчать, висять. Це все прибираємо, приводимо в належний санітарний стан і в технічні умови.
Ну, це те, що може нести небезпеку здоров'ю
Це те, що несе небезпеку здоров'ю, да, тому що або майну.
або майну мешканців міста.
Да. Не забуваємо, що попереду в нас іде зима, у нас буде сніг, у нас буде ожеледиця, і це все може падати, може нависати і заподіяти шкоду. Контейнерні майданчики, також про це не забуваємо, не викидаємо сміття біля контейнерних майданчиків. Все гарненько приносимо, складаємо в контейнер. Побутове, саме побутове сміття. Не захаращуємо прилеглу територію до контейнерних майданчиків, все своєчасно прибираємо, виносимо, викидаємо, не залишаємо, скажімо так, без уваги. Хочеться наголосити ще на тому, що за цей місяць проінспектували дуже Дуже-дуже багато вулиць. І звернули увагу на те, що підприємці нашого міста не встановлюють урни. Це також порушення, яке несе за собою адміністративний штраф. Хотілося б, щоб на це звернули саме увагу підприємці нашого міста і встановлювали урни. Урни саме для викидання сміття, коли ти заходиш в якийсь магазин, чи то кафе, чи то будь-то ресторан, якийсь заклад, да? Чи виходиш. Урна має бути. Це в обов'язковому порядку, тому з наступного тижня також будемо фіксувати, будемо звертати на це увагу. Урни мають бути відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів. І взагалі не забуваємо про закон, тому що є, є закон, є відповідальність за це. І це взагалі порушення. І злісних порушників будемо притягати до адміністративної відповідальності.
За що можемо похвалити підприємців? Вже поругали ті, хто там не встановлює урни, хто не прибирає траву. Сказали, що будемо наказувати адмінштрафами. За що можна похвалити?
Похвалити можна за дійсно гарно прибрані прилеглі території. От коли ти підходиш до магазину або до ресторану, або до якогось закладу, і ти бачиш, що там прибрано гарненько, все, все пофарбоване, якісь там квіточки ростуть. За це можна похвалити і сказати велике дякую і наголосити на тому, щоб всі мешканці нашого міста брали участь в таких заходах і приводили все до ладу, щоб це все було гарно, красиво і щоб приємно було за цим спостерігати. Адже чисто не там, де ми прибираємо, чисто там, де ми не смітимо, це, напевно, саме головне. І беремо всі один з одного приклад і йдемо до кращого. Незважаючи на те, що в нас зараз дійсно дуже тяжкі умови проживання і воєнний стан в країні, але закони ніхто не відміняв, тому давайте будемо додержуватися закону України про благоустрій населених пунктів, а саме нашого кодексу чистоти, з яким можна ознайомитися і придержуватися всіх відповідних норм чинного законодавства.
Мешканці міста Білгород-Дністровський, давайте не забувати про свої обов'язки та пам'ятати, що незнання закону не звільняє від відповідальності, а також про те, що чисте місто починається з кожного з нас. Олеся Семчинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.